Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас з утра був такий гарний дощик, все так добре промочилося. Я дуже довольна, у нас сухо було, жарко. Ну, а це сьогодні хоч дощик нам усе змочив. Хоча буде жара після цього доща, передають тридцять п'ять градусів на цілий тиждень, то розсаду, яку я вже готову зрізаю з грядки, її ще не дуже багато. То ось сюди ставлю, в мене ось таке дерево, шовковиця. Це ще садив дідушка мого чоловіка. Ось отаке величезне дерево, тут такий тіньочок, хоча весною воно дуже сильно постраждало, чорне стояло після морозів. Ну, а так листочки повідростали, то нормально. Опять тут у мене тіньочок, тут у мене такий столик. І я ось тут зрізаю розсаду і сюди під дерево виставляю. Зараз покажу вам, яка в мене, які получаються саджанці, бо вчора було відео про пересорт ремонтантної полуниці. Я його назвала ремсуниця, бо назви не знаю. Значить, трохи розказую про цей сорт. Я виписувала рем полуницю, а прислали мені пересорт. Його вже вирощую три роки, то, в принципі, я цим сортом задоволена. Но назви ж цього сорту я і не знаю, чому я і не написала, яка його назва, бо я не знаю. Може, хтось побачить, по, може, в когось такий сорт є, то напишіть хоч як він зветься, бо я ні в кого не можу узнати, що ж це мені прислали, що це за сорт, який пересорт получився. Але він вийшов дуже гарний. І вчора було дуже багато, писали мені на Viber і майже цілий день дзвонили. Дивіться, в мене розсади не дуже багато, бо я не на продаж її вирощую, а як би для себе. А те, що є залишки, то я їх тоді можу і вам продати. Вот. Значить, те, що готове, я зрізала, поставила в ящики, ось буду відправляти людям. Ну і нову партію, там же вуса є, були багатенько було вусів, я ще поставила, то два-три тижні розсада буде готова, то тоді вже кого записала, далі відправлю. Так, ну і трошки покажу вам, яка розсада. У мене тут були закази, хто раніше записувався. Але ж ви мене пойміть, в мене ще не, нічого не готове, ще воно росте. Коріння, я вчора продивилася, коріння були не дуже такі, ну, є корінчики, Є і хороші саджанці, а є ще їм треба рости, то значить, яка буде розсада готова, я отак вам буду знімати, показувати, які сорти, і тоді вже можу е, реалізовувати її. А, а так наперед я трохи позаписувала, але я можу запутатися, я не розумію, той саджанець вроді росте, а той пропав. Ну, в общем-то, не можна так швидко сообразити, скільки чого вийде. А ще ж буде жара, то хто знає, що воно буде. Хоча я везде сітки затінення поставила, але все одно не вся розсада може прижитися. То от там, наприклад, на днях буду знімати румбу, то хто в мене записувався, я трошки там в мене були записи, то я, я всім відпишуся і вишлю вам. Ну і опять же заново, кожного дня я все ставлю розсаду. Ось я вам зараз показую сорт Пегас. Оце все, що ви, все, що знайшла, гарне. Ну ще там багато стоїть на вкорінення. Я ж їх передивляюся. Ось якщо є корінці, ось такі корінчики, то я вже їх знімаю. Ось так виглядає сорт Пегас, непоганий сорт. Він мені сподобався, я його два роки вже вирощую, і саджанці гарні получаються. Ось дивіться, яка коренева. Ну, в принципі, саджанці дуже красиві. Тут листочок такий плотний, і ягода в ньому дуже крупна, і він такий не боліє, можна так сказати. Ну, на моїй землі він дуже-дуже підійшов. Ось такі рослиночки. По листям сорти різні і листки всі різні. Зараз я вам покажу, бо я вже почала і розлічати деякий сорт. Ось, наприклад, сорт Крістіна. Я показувала там, яка ягода, там все в цьому році вона мене дуже виручила, дуже усипано все було. Крістіна теж в мене стоїть на вкоріненні. Ну, оце, що є, понаходила, виставляю, ну це вже людям на відправку буде. Теж ось такі корінчики, ось така рослинка, листочок такий плотний. Ось дивіться, ось саджанці. От коли вже такий корінчик готовий, от таку рослинку я вже і відправляю. А є таке, що ще до половини, наприклад, укорінилось, то таке я не зриваю, бо зараз буде дуже жарко і Може і не прижиться та розсада, а якщо корінці гарно розвинені, то тоді вже буде добре. Так, ось сорт Джусі. Тут є і невелика рослинка, і те, і трошки повише. Те, що я садила раніше, то і рослини тут теж непогані. Ось показую Джусі. Джусі, Клодія. В цьому році вони мені сподобались, ці сорти. Ось отакі коріння, і вони теж добре себе на грядках ведуть. Ось сю. Ну, це такі величенькі. При висадці, звісно, я би оці два листка зрізала, а два листочка би я залишила. І хай воно собі розвивається. Ну, ось є і невеличкі. От я люблю таку невелику розсаду висаджувати. Теж ось корінчики. Так, це Джусі. А це ж оцей пересорт ремсуниця з, з, з привкусом таким ароматним. От, ось такі получаються саджанці. Зараз витягну. Теж ось корінці хороші. Тут різні є. Де повише, де понижче, де пообстригала усі е, квітконоси, а де і оставила, бо вчора два дня оце сижу на, на цьому сорті і ставила заново. Ось і ягода, ось отак. А є у мене ще, мені дуже сподобалось ось в таких горшках ставить. Він трошки більше за ось такий горшок. Мені кажеться, що воно більше. А може і ні. Ну, він якийсь такий широкий, то у таких горшках я зрізала. Взагалі гарні саджанці получаються. Теж коріння тут все оплетено. Так, оце далі йде в мене сорт Флорида Б'юті. Тут такий листочок ніжний, не плотний, але ягода ж у Флориди смачна. Ось отакі саджанці, теж ось отакі корінчики. Ну, Флориду я всю зрізала. У мене був заказ, давно вже замовили його, то я зрізала, а й заново буду ставити на вкорінення. Так, розсада різна. Ось отака. Ну, теж непогана, дивіться. Листок весь чистий, п'ятін нема, бо по розсаді я роблю обробки. Дивіться, чистий, нема ніде ні одного п'ятнишка. Нема ніде нічого. Так, а це в мене сорт Клодія. Ну, Клодії такий лист жорсткий.
Клодія. Ось отакі саджанці. Ось отакі. Ну, нормальні саджанці можна садити сміло. І вуса он уже у цих, оце вже ящик два дня, третій день стоїть, то бачу, вже і вуса сам починає пускати тут. Це теж в мене, це все на відправку вже. Ось отакі. Ну, поставила клодію, ще поставила, ще вкоріняється. Два-три тижні і розсада буде готова. Розсаду буду знімати кожного дня і кожного дня я ставлю. Так що сортів багато, кожного разу буду показувати. Лаурета. У лаурети листочок такий світліший, теж ніжний, але ягода здорова, крупна, солодка. Я його не показувала, яка ягода, може на той рік покажу, вже ж в цьому році не покажу його. Ось, ось такий. Ну, подивіться відео в YouTube, зайдіть, Лаурета. Лаурета дуже гарний сорт. Так, тут теж оце ремсуниця, пересорт. Пуджанджі. Пуджанджі ще навіть ягідку не показала, але вже почала зрізати з грядки, бо дуже сильно просили. Подивилася, пройшлась, ще небагато його в мене, але не готова, вірні, розсада. Ну, ось такі саджанці. Ось опять в таких горшках ставила. Дивіться, які класні саджанці получаються. Ось. Ну, супер. Отакий сорт посадить, пуджанджі, це, це рем, він за місяць приживається і випускає ягідку. І тут я з ягідкою ось залишила маленьке, ну, треба буде зрізати. Так, ось так. Мурана ще зовсім мало, ще не годиться розсада. Вчора пробіглася, подивилася, ще пізно, мабуть, я її почала вкорінювати. Ну, до осені буде. Ще ж і собі треба грядки повисаджувати. Так що ось така розсада в мене. Лічно мені вона подобається. Я люблю таке відправляти, якщо воно мені нравиться. Де такі саджанці не годяться, я їх не відправляю. То чекайте, хто що замовляв, буду старатися вам бистренько відправляти. Поки на сьогоднішній день, поки я нічого не записую, кому пообіцяла, я ж должна його все відіслати, але ж воно ще не готове. Ну, а якщо буде лишня розсада, я буду знімати відео і буду вам показувати. Так, оце, що я сьогодні хотіла вам показати.
Бо я ж кажу, вчора дуже багато було дзвінків. Я думаю, зніму відео, покажу вам, розкажу. Ну, а там далі буде видно, як вийде. Все, до, наступ... до наступних відео, до побачення. Підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Е, Так, оце ще я не показала. Це, це в мене на іспитанні. Захотілося мені погратися, виписала. Це ремонтантний сорт Аромас. Не знаю, що це за сорт. В общем-то, воздушку прислали дуже-дуже така ніжна, маленька, поставила на вкорінення, трохи розсада потягнулась, бо була в теплиці. Ну, що це за сорт, не знаю. Хочу посадити, попробувати. Ось такі получилися саджанці. Ну, для мене це багато. Може, комусь захочеться, можу поділитися. Недорого, гривень по десять можу його продати. От. Так що, так що так, все, друзі, до наступних відео. До побачення.